Ми всі чули про користь кисломолочних продуктів, і це дійсно так. Тому що ті мікроорганізми, які живуть в кисломолочних продуктах, приносять величезну користь нашому кишечнику та багатьом іншим органам. І не випадково фахівці рекомендують в обов'язковому порядку включати до нашого раціону кисломолочні продукти. Але тут виникає один нюанс. Справа в тому, що деякі кисломолочні продукти принесуть вам більше шкоди, ніж користі, і про ці продукти потрібно знати. В той же час деякі кисломолочні продукти є набагато кориснішими, ніж їх інші представники. Так що в цьому відео я вирішив зробити таку цілеспрямовану добірку. Спочатку ми поговоримо про найшкідливіші кисломолочні продукти, а потім я вам розповім про найкорисніші кисломолочні продукти. Так що у вас складеться цілісна картина. Доглядайте ролик до кінця, буде дуже цікаво, корисно і смачно. Отже, погнали! До речі, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал і на дзвіночок теж, будь ласка, натисніть. Поговорю на початку про шкідливі кисломолочні продукти. Пункт номер 1 – це плавлений сир. Від плавленого сиру дійсно швидше за все більше шкоди, чим користі. З одного боку, це джерело кальцію та фосфору та деяких вітамін, але з іншого боку, це чудове джерело фосфатів. Фосфати – це ті речовини, які додаються, щоб додати йому пастоподібну текстуру. Та фосфати, очевидно, шкідливі. Це доведено. Зокрема, фосфати заважають засвоєнню кальцію. Більше того, значні дози фосфатів починають знищувати запаси кальцію у вашому організмі. Тобто, якщо зловживати плавленими сирками, то ми дійсно можемо зробити собі проблему з кістками. Та особливо фосфати небезпечні для дітей. Зловживання плавленими сирками може викликати навіть рахіт. Також у плавленому сирку міститься завелика доза натрію, він надто солоний. Хоча цю саме властивість могли б відзначити, наприклад, ті люди, які люблять ходити в гірські походи. Ну, наприклад, в горах же немає холодильника, але добре відомо, що звичайний сир зберігається за умов прохолоди кілька днів, а ось плавлений сир зберігається вже на порядок довше. Саме тому подорожуючі часто беруть із собою його. Плюс перші дні їдять звичайний сир, доки він не зіпсувався, потім у хід йде плавлений. В умовах, коли необхідно щось, а більше нічого немає, то до цього можна вдатися. Йдемо далі. Наступний кисломолочний продукт, від якого буде точно більше шкоди, ніж користі, це наступне поїдання нежирних солодкий йогурт. Ось, якщо ви купуєте в магазині йогурт зі зниженим вмістом жиру, а ще й солодкий, то не думайте, що ви вживаєте щось корисне. Звичайно, це можна використовувати як джерело калорій, тому що це краще, ніж ходити весь день голодним. Взяв з собою перекус, пляшечку йогурту та підкріпився.
Це добре, але ось користі від такого продукту чекати не варто. Чому? По-перше, будь-яка знежирена кисломолочна продукція, вона певною мірою шкодить. Кальцій з нежирних кисломолочних продуктів, як правило, не засвоюється. По-друге, якщо ви почитаєте склад знежиреного йогурту, то там дуже часто додається крохмаль. Здавалось, що б робити крохмалю у йогурті? Крохмалю місце в картоплі. Як він потрапив у молочний продукт? Крохмаль додається туди штучно, щоб надати йому консистенцію загуснути. Користі від такого крохмалю насправді немає, це фактично цукор. І ще один компонент, про який я казав, це солодкий смак. Звичайно, дуже часто в йогурт і заливають просто величезні дози цукру. Кисломолочна продукція має бути без цукру. Йдемо далі. Наступний пункт – це кисломолочні продукти із замінниками молочного жиру. Про цю проблему треба сказати, що це залежить від країни, тому що, наприклад, у Європі це буквально заборонено. А ось, наприклад, в Україні це дозволено. Тобто, в принципі, можна зробити сир на основі пальмової олії. Це залишається законно. Можна тільки сподіватися, що сам виробник від цього відмовиться. Якщо пише у складі пальмова олія, в ніякому випадку не можна вживати це. Якщо ви купуєте, наприклад, сметану або сир і написано у складі рослинне масло, все, ставте назад на полицю і тримайтеся подалі від цього продукту. Не повинно бути жодного рослинного компонента в сметані та подібних продуктах. Та наостанок додам, це все-таки для вас очевидні пункти, але всі солодощі, перетворені в молочну продукцію, наприклад, згущене молоко, це звичайно кошмар, це просто ін'єкція цукру. Глазуровані сирки, в них теж немає нічого гарного. Тепер ми переходимо до найкорисніших кисломолочних продуктів. Пунктом номер 1 йде натуральний йогурт, приготований на якісній бактеріальній заквасці, без додавання цукру та інших непотрібних інгредієнтів. Треба сказати, що купити от справжній живий йогурт в супермаркеті неможливо. Цю проблему зазвичай можна вирішити, вирушивши десь у відділ здорового харчування. Але гарантії на те, що це буде дійсно якісний йогурт, вам ніхто не дасть. Самий оптимальний шлях – це готувати живий йогурт самостійно, окремо. Купується саме бактеріальна закваска, яка зберігається в холодильнику або навіть у морозилці. Цей зазвичай білий порошок – це чисті бактерії. Далі купується молоко, як правило, не ультрапастеризоване, а просто пастеризоване, тобто молоко, яке швидко закисає, буквально за тиждень. Закваска додається в молоко та далі готується на підвіконнику або на батареї, або, найоптимальніше, це якщо є йогуртниця. Вона здатна забезпечувати потрібну температуру протягом тривалого періоду. Та на виході виходить дуже корисний продукт. В чому тут принцип? Справа в тому, що в молоці міститься, як ми добре знаємо, лактоза. Це молочний цукор, простий вуглевод. Коли ми додаємо бактерії у це молоко, бактерії починають цю лактозу з'їдати. Вони там розмножуються, Продовжують плодитися. В результаті наш молочний продукт і стає кисломолочним, тобто закисає за рахунок цих бактерій. Саме тому в готовому йогурті вже лактози не буде, тому що ці бактерії з'їли її. Так ось ці самі бактерії і надаватимуть більшу користь для нашого кишечника і всього організму. Теж тому, що здоровий кишечник та здорова мікрофлора доведено зміцнюють наш імунітет та нервову систему, позитивно впливають і на наш настрій та розумові здібності. А для кишкової мікрофлори це фактично окремий орган, тому що в організмі дорослої людини міститься від 1 до 2 кг мікроб. Ви можете собі уявити, і це норма, і ми маємо допомагати хорошим мікробам умовно перемагати поганих. Йдемо далі. Наступний пункт – це сир. Який сир буде найбільш кориснішим для нашого організму? Той, як не дивно, який дієтологи часто рекомендують – сир з овечого чи козячого молока. І для цього є ряд причин. По-перше, такий сир зовсім не має лактози, і козячий сир менш калорійний і містить у собі безліч білка. І ще в ньому дуже багато кальцію, калію, магнію, вітамінів групи В і вітамінів групи С. Дуже хороший склад пробіотиків, тобто корисної мікрофлори. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і підписуйтеся на мій канал, і побачимось з вами на інших моїх роликах. До зустрічі!